Наступна компанія Континентал Фармерз груп і Новікова Євгенія, начальниця відділу компенсації, пільг та аналітики, хоче презентувати свій кейс на тему автоматизація бюджетування фонду заробітної плати. Євгенія, передаю вам слово і нагадую про дотримання таймінгу. Чекаємо на підключення Євгенії.
Дякую.
Да, доброго дня, передаю вам слово.
Доброго дня.
Гарного.
Дякую. Е, Мене, як вже сказала, звуть Новікова Євгенія. Е, Я працюю в компанії Континентал Фармерз груп. Е, Трошки розповім про компанію. Це сільськогосподарська компанія з міжнародними інвестиціями, е, яка працює в п'яти західних областях України. Ми маємо сто дев'яносто п'ять тисяч гектарів, е, дві тисячі триста працівників. Е, Міжнародний партнер е, нашої компанії – це Salic ю кей Ltd. Напрямки діяльності – це рослинництво, зберігання зерна, картопляний на-, е, напрям і виробництво насіння. Сьогодні, е, попередній спікер розказувала про, е, с-, е, софти, да, я буду розказувати про харди. Е, Сьогодні ми проговоримо про бюджетування заробітної плати, про наш проєкт, е, до якого ми прийшли, е, в дві тисячі двадцять першому році. Е, Що було передумовами цього проєкту? Е, По-перше, на початку не було єдиного джерела даних. Бюджетування відбувалося в Excel, е, тобто це була велика кількість варіантів, великі, складні, важкі Excel-файли, які переганялися туди-сюди, і бюджетування загалом займало, ну так, щоб сказати чесно, десь три тижні, тому що дуже важкий процес був. Е, Це була відсутність інструментів змін, е, тому що хтось щось вносив в Excel-файл, потім треба було знайти, в який варіант вносили, ем, акцентувати це, з-, якось привести до реальності, тобто важко. А, Була відсутність автоматизованого аналізу даних. Е, Аналіз робився по запиту бізнесу, це витягалось декілька звітів, вони склеювалися, ми тратили на це час і регулярного такого аналізу не було. Е, Був ручний розрахунок показників продуктивності, тобто автоматизованих звітів не було. І відсутність інструментів взаємодії H R бізнес-процесів з бюджетом, тобто ручна система погодження, що приводило до, е, помилок, бо людський фактор, ну, ми всі знаємо, що ну, по-всякому може бути.
Мета проєкту, що ми хотіли? По-перше, збільшити ефективність управління витратами на оплату праці. Ми хотіли, щоб це було єдине джерело в один ес і хотіли бачити відразу бюджет, прогноз і факт. І мати порівняльну аналітику, щоб можна було одним кліком витягти і подивитися, які в нас розходження. Створити службовий інструментарій і автоматизувати його для взаємодії з іншими документами компанії в ейч ар-процесах. Як я вже казала, почали ми з січня двадцять першого року. Як я написала, що оптимістично, що в нас процес іде по грудень двадцять третього, але з'ясувалося, що чим більше ми надаємо якусь інформацію, тим більше зацікавлений в цьому реальний бізнес, і більше до нас приходить людей, які просять, а можете ще отак зробити, а от нам от цікаво подивитися на регулярній основі отакі показники. І тому ми планували, що це буде, ну, десь там три-чотири звіти, ну, ми так щас зараз дивимося, що це буде десь сім звітів. Тому ми знаходимося в безперервному процесі. Які в нас були етапи? Перший крок, з чого ми почали, знаєте, як їсти слона по кусочкам, да? Це автоматизування бюджетування в один ес. Це створення, як я вже казала, бюджет, прогноз, факт документу в один ес. Наступний крок – це на основі оцих трьох документів ми робили аналітичні звіти в один ес. Потім від один ес, оскільки користувачам значно зручніше дивитися це в більш яскравих якихось варіантах, ми перейшли до Power бі ай, і зараз ми автоматизуємо ці звіти в Power бі ай. І далі ми перейшли, пропустила шаг Power бі ай, це вже останній, а перед цим ми ще зробили зв'язку нашого прогнозу з іншими документами ейч ар, тобто це службові записки на приймання, на переведення, на зміни окладів. Зараз хочу більш детально розказати про кожен крок, щоб було зрозуміло, що саме ми робили. Автоматизація бюджетування в один ес, як я вже казала, створені три варіанти. Трошки поясню, що це, на що було створювати три варіанти. Бюджет – це така стала історія, це перед початком нового року ми робимо бюджет, тобто які витрати ми плануємо на заробітну плату протягом року. Цей бюджет затверджує керівництво, це є сталий документ, от ми його зробили, нам затвердили суму і все, ми його зафіксували. Він у нас існує як якийсь маячок на те, скільки грошей ми маємо витратити в році на фонд оплати праці.
Але є ситуації, коли міняється структура, є внепланові підвищення, вийшли старі співробітники з компанії, зайшли нові, може бути зарплата більше-менше. Для цього ми створили прогноз. Прогноз – це така жива історія, яка відображає реальну ситуацію тут і зараз. Тобто зміна структури, бюджет не чіпаємо, але ми вносимо цю зміну в прогноз. Змінилася чисельність людей в якомусь підрозділі, знову-таки бюджет не чіпаємо, вносимо в прогноз. Тобто прогноз – це максимально наближене до реальності варіант бюджету. Ну і факт – це то, що ми витратили, то, що ми реально заплатили. Що нам це дало? По-перше, процес бюджетування став логічний. В нас оці всі три форми, вони абсолютно однакові, тобто вони співставимі. Потім процес, якщо раніше Excel це займало багато то часу, то зараз це вже існуюча форма, в якій є підрозділи люди, ми просто вносимо туди інформацію, і потім, якщо ми внесли в один місяць, в нас є кнопка, яка дозволяє розмножити на інші місяці до кінця року. Ми розмножуємо і просто вже вносимо якісь коригування в усі інші місяці цього бюджету прогнозу. Наявність єдиного джерела даних, тобто все це живе в один ес. H R бачить повну картину по своїх підрозділах, керівник бачить свій підрозділ, тобто це немає різних розбитих якихось файлів, це все єдине джерело, до якого звертаються усі користувачі. Ми можемо по цих документах бачити варіанти як cash flow, так і пі ен ел, що теж важливо, бо треба періодично переключатися. Ну і за рахунок того, що введений оцей документ-прогноз, це підвищена швидкість та якість планування. Як виглядає сам документ? Тобто це така стандартна форма, в якій ми бачимо, що в нас є назва юрособи, посада, ключ посади і е, прізвище працівника. Далі йде там кількість ставок, оклад, премія, доплати, якісь компенсаційні виплати. І в кінці стоїть загальна сума, тобто ми бачимо, яка вартість цієї посади по цьому підрозділу. Другий етап. Це на основі тих трьох документів ми створили аналітику в один ес. Що нам дає та аналітика? Аналітика дозволяє порівняти відхилення прогноз-бюджет, факт-бюджет, факт-прогноз. Ми можемо не тільки подивитися відхилення, але й проаналізувати фактори, які вплинули на ці відхилення. Тобто раніше, якщо ми розуміли, да, там перевитратили бюджет, сиділи, довго шукали, де перевитратили, за що, чого перевитратили, або якщо зекономили, Да? Як не змінюється? Що ж ви мовчите? Я той екран... От зараз слайд зміниться чи ні? Ви знаєте, дуже дивно, бо в мене... <coughs> Зараз той слайд новий. Задача два. Та-та-та, та, дякую. А давайте отак, міняється слайд чи ні? А, так. Зараз за рахунок того, що створена аналітика в один ес, ми можемо не тільки подивитися, яка сума відхилення, ми можемо подивитися за рахунок чого. Тобто цей звіт нам показує, за рахунок чого відхилення, за рахунок кількості людей, може людей було більше чи менше, або за рахунок більших виплат. І якщо ми вже бачимо, за рахунок чого, ми можемо йти до керівника, предметно розмовляти, дивитися, що там трапилося, да, і впливати якось на цей процес, і впливати якось на цей стан. Ми можемо робити аналітику і порівнювати підрозділи, а також ми можемо порівнювати типові посади по підрозділах і типові посади по різних підрозділах. Тобто, якщо в нас є бухгалтери, припустимо, в відділі заробітної плати, да, і є бухгалтери там, в казначействі ще десь, ми можемо співставити цих бухгалтерів і подивитися, скільки нам хто коштує і яка кількість цих людей. Ну і це прозорість факторів впливу, тобто можливість робити адекватні аналізи та висновки. Підкажіть мені, будь ласка, зараз переключився слайд? Ви бачите табличку? Да не? Я щось не розумію, чого так відбувається. А дивіться, вибачте, будь ласка, от зараз ви бачите на все екран чи, чи в маленьку версію слайду? В сенсі? Ви бачите повний слайд на все екран, правильно? Отак. Тепер повний слайд, дякую. А, Як виглядає цей звіт? Ми бачимо, що тут у нас два блоки. Перший блок – це ставки, бюджет, прогноз, факт. Другий блок – це суми, бюджет, прогноз, факт. Далі я не розкривала ячейки, але в нас там от саме оці відхилення. Чим цікавий цей звіт? То, що він формується в один клік. Тобто, якщо ми витягуємо інформацію за місяць, це буде десь три хвилини. Якщо за рік, ну сім-вісім хвилин буде він тягтися. Що ми можемо співставити не тільки один місяць подивитися, ми можемо співставити з місяцями минулого періоду. Умовно, ми можемо подивитися жовтень двадцять третього з жовтнем двадцять другого чи двадцять першого. Ми можемо робити аналіз по посадах, в розрізі посад. Є варіант лінійної форми, яку, якщо ми вигружаємо в Excel, ми можемо далі зробити зведену таблицю. Є налаштування в один клік переходити від cash flow до пі ен ел. І також, що дуже для нас було важливо, оскільки було декілька змін структур, що ми можемо бачити звіт в актуальній структурі, навіть якщо ми порівнюємо з попередніми періодами, де структура була інша, система підлаштовує інформацію під існуючу структуру. Третій наш крок – це взаємодія оцього створеного прогнозу з іншими документами і інтерфейсами, пов'язаними з ейч ар-процесами. Це службовки про прийом, переведення і перегляд заробітної плати. А що відбувається? Службовку ми робимо онлайн, і коли ми вибираємо співробітника, то система сама з один ес, ми починаємо набирати, набирати прізвище, система сама з один ес підтягує співробітника і всі існуючі дані по цьому співробітнику. Тобто керівник не сидить і руками нічого не набирає. Це все витягається автоматично, що реально приводить до того, що, по-перше, це простота для користувачів, да, вони не мають сидіти думати, як пишеться та посада, що там, який юрпідрозділ. Система автоматично також заповнює, якщо це йде мова про зміну заробітної плати, то система підтягує вже новий оклад з того прогнозу, що створений в один ес, і пропонує його керівнику. Тобто керівник не має сидіти думати, на калькуляторі вираховувати, скільки там цьому співробітнику поставити.
Тут стоять ще в цих службовках автоматичні контролі. Тобто, якщо забита, забитий оклад в прогнозі десять тисяч гривень, то керівник не може поставити на гривню більше. Система просто не пропустить. Вона заблокує цю службовку, скаже, ви перевищуєте прогнозні дані і просто йому не пустить. Це контроль з нашого боку, щоб ніхто нічого там зайвого не зробив і в систему потяглося нормально. Це все нам вдалося за рахунок того, що ми кожній посаді присвоїли ключ. Це такий ексклюзивний ідентифікатор посади, як ідентифікаційний код в людини. От в кожної посади є такий унікальний ключ. Тобто, якщо в нас в відділі бухгалтерії буде п'ять бухгалтерів, то в кожної цієї посади бухгалтера буде окремий ключ. Це дозволяє нам робити аналіз, тобто ідентифікувати цю посаду і порівнювати все між собою.
Євгенія, дякую вам. Вже, на жаль, закінчується час, тому даю вам час для заключної фрази. Дуже неймовірно цікава аналітика. Мені здається, що там і дня не вистачить, щоб цілком розібратися. Класні звіти формуються у вас одним кліком. Тому даю вам фінальне слово і будемо рухатись далі.
Щиро дякую за те, що дали змогу поспілкуватися, дали змогу розповісти. Як я вже казала, ми ще знаходимося в процесі, тому сподіваємося, що зможемо на наступний рік показати щось нове, цікаве, може <laughs> більш цікаве для людей або, не знаю, більш здивувати людей.